До нас у гості вже прийшла зима, і веселе свято нам принесла вона. Вітаємо вас усіх у нас сьогодні. Ми хочемо розповісти вам історію про справжнє Різдво. Слухайте уважно, як це було.
У Вифлеємі диво дивне сталось, Марії рабі Божій у цю ніч не спалось. До Богородиці у її оселю вбогу явився ангел Гавриїл від Бога, та й сказав він їй таку новину, що вродить вона благодатного сина.
У вечірню святу годину ти, Марія, родиш сина, і Ісусом ти його назвеш, дарунок людям принесеш. Він буде гордо царювати, він буде людство рятувати.
Отче, я раба твоя покірна, волі твоїй буду вірна. Вибрав ти мене блаженну, Богородицею стати, маю я цей дар прийняти.
Спустились з неба ангелята Господнього сина благословляти.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба. І співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Голосили, що на світі сталася новина. Діва ясна вже на світі породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку, вічна тобі хвала.
Народилася дитина, чиста, чиста, мов сльоза, Божий син, свята зернина, і Вифлеємська зоря.
Дайте, дайте мікрофон. Мар'янка, давай ще раз.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльоза, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря. У Вифлеємі, стайні на сіні, Христос родився нам на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божого Сина славу вітайте. Слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському. Діва Марія родила хлоп'ятко, Богу обіцяне дивне дитятко, людям несе воно радість і долю.
Хай народжений у яслах рясно вас благословить, всім добром своїм і щастям щедро-щедро наділить.
Ніч різдвяна світла, чисте небо в зоряному намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято. Нею небо освятилось, Боже вулиці з'явилось, щоб вістити чудо Боже, щоб раділи всі, хто може. Ми любов, благословіння, всім звіщуємо спасіння.
Цієї ночі, коли народився Ісус, у полі неподалік від Віфлієму пастухи стерегли свою отару. Раптом перед ними в своїй величі повстав ангел Гавриїл Господній. Пастухи дуже налякалися, але ангел промовив до них.
Не бійтеся, я сповіщаю вам велику радість, що прийшла у світ. У місті Давидовому народився Господь. Ви легко його впізнаєте. Дитятко лежатиме сповите у яслах.
Ходімо мерщій до Вифлеєму і побачимо дитятко, про яке сповістив нам Господь.
І як ви нас знайшли? Нам явився ангел і сказав: я вам повідомлю велику радість, яка буде усім людям, яка буде усім людям, і дав нам знак, що ми знайдемо дитятко у яслах, і ось ми тут, тільки я не розумію, чого Ісус родився в яслах, а не в сільському палаці.
Бог знає, що робить. У палац нас би не впустили. Він подбав за нас, і ми першими побачимо дитятко. Усім людям сповіщаємо, в небі шлях відкрився. Вітайте і радійте, Син Божий народився.
Втішені побаченим, пастухи повернулися до своєї отари, прославляючи Бога і дякуючи йому за все, що вони побачили тієї знаменної ночі.
Ідуть царі і бачать зірку ясно, ідуть привітати дитину прекрасну. Прийшли, на коліна впали, дари Ісусові поклали.
Ми царі зі сходу хочемо поклонитися і прославити новородженого царя.
Як ви нас знайшли?
Бог нас вів сюди, на небі з'явилася нова зірка, яка привела нас до новонародженого царя. Ми царі зі сходу хочемо по... Ой. Ми з далекої землі подарунки принесли, ладан, золото і смирну і любов свою безмірну. Біля ясел зупинились, на дитинку подивились. В яслах він лежить тихенько, Божий син Ісус маленький.
Всі ми знаємо, як один, ця дитина Божий син.
Народився Бог предвічний, Бог і цар. Над світом зірка засіяла, що про Божого сина вся земля велика стала. Та почув про цю новину цар Ірод, поскликав до себе слуг, щоб наказ віддати.
Слуги, мої вірні слуги, передо мною кляк... клякайте.
Хто тут є, той мусить встати, щоб Іроду вклонитись, честь і славу йому дати.
Царю, царю, не барись, ми виконуємо все, що скажеш. Шик увесь світ йому поклонись.
Слуги, мої вірні слуги, передо мною клякайте, ідіть до Палестини, дитя відшукайте, бо не буду я царю новому поклін віддавати. Мені треба якнайшвидше його відшукати і його покарати, бо не буду я з царем новим разом царювати.
І полилася кров невинна по всій Палестині. Люди зневажають, люди й донині. Як же може свята земля Ірода носити? Прийде, прийде час правдивий, мусить зло убити.
Я освячу вам дорогу до тої святини, де в сіні в яслях спить Божа дитина. Ні корона, ні багатства не потрібні Богу. Йдімо разом, поклонемося владиці малому.
Тим часом до Йосипа явився ангел Гавриїл, Гавриїл і повелів тікати з Марією і Ісусом рятуватися в Єгипті.
Господи, я така щаслива.
Я така щаслива, це просто чудо. Господи, Господню милість я бачу знов. Та я хочу розпо- я хочу розповісти повсюди його безмірну і святу любов.
Хай вічна слава йому лунає, він сина мого від смерті спас. Йому подібних ніде немає, такий він добрий і любить нас.
Во славу Сина і Господа Творця, хай радістю наповняться серця. Христос народився! Христос народився! Христос народився!
Радість, щастя і добро, хай несе до вас Різдво.
Бажаємо, бажаємо нині, бажаємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине.
Нехай ласка слово Боже дім не покиде, нехай теж в цьому домі Ісуса вітає. Щоб над вашим домом любов розквітала, а у вашому серці слава панувала. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Незвичайний день, день народження Христа. Привітати царя кличуть всіх небеса. Не чекає Бог золоту красу, я й цінніше для нього дарунок несу. Я вітаю тебе з днем народження, Ісус. Подарунок усе своє серце несу. А, віддаю в твої руки моє життя. Ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа,
Ти усе, що маю я, ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа, ти усе, що маю я. І не тільки сьогодні святе Різдво, привітати Ісуса щодня кличе Бог. Ти у ясел скоріше коліна схили, і з молитвою щирою Богу скажи. Я вітаю тебе з днем народження, Ісус. Подарунок усе своє серце несу. А-а-а, віддаю в твої руки моє життя. Ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа, ти усе, що маю я. Ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа, ти усе, що маю я. Ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа, ти усе, що маю я. Ти найцінніше, що є, чуєш, каже душа. Ти усе, що маю я.